Всім великий привіт! Мене звати S Lana, рада вас бачити в себе на каналі. Сьогодні ділюся своїми придбаннями. А саме щойно забрала з пошти мейкап замовлення, догляд за шкірою обличчя. Одна лінійка, щось новеньке для себе відкриваю, з вами ділюся, потім додам щось, що придбала раніше, навіть аптечні копієчні засоби і новий парфум на літо. Тому, кому цікаво, залишайтесь, підписуйтесь, коментуйте, діліться своїми позитивними, негативними відгуками. Це дуже допомагає робити правильні вибори на майбутнє. Так, ну що, поїхали. Перше бачу в чекові у нас сироваточка для обличчя з гіалуроновою кислотою Pelart Лабораторія. Серум, Hydro Recovery Serum 30 мл. Ось ця наша красунечка. До речі, в них все в таких чорних тонах. І я навіть сьогодні зайшла в Єву, десь на підсвідомому рівні добрала теж багато чорнявого. І тепер такий комплект вийшов. Цікаво. Все так виглядає, в них багато мотивів рослинних, так само овочевих, фруктових, і це ось прослідковується, бачите, в упакуванні. Прикольно. Я останнього разу від мейкапу отримала в подарунок їхній пробник тонера. І мені сподобалось, до речі, пам'ятаю, вам сказала, по відчуттям таке, як хороший тонер корейський. Потім ми думали, хто вони, що вони. І Наталі, дякую вам, дуже привіт, Наталі, відписала, що це професійна косметика українська, яка виробляється саме в Ізраїлі. Тобто це наші, але виробництво закордонне. В цілому, те, що бачу на сайті, багато крутих відгуків, і через один коментар люди кажуть, що там моя косметологиня мені радить, вона сама цим користується, мені порадила. Люди, в принципі, дуже задоволені. Не все ідеально, що теж підкупає і, в принципі, ну, якось дає віру в те, що люди пишуть правду, тому що ми знаємо, як відгуки можуть і роблять насправді, так, відрізнятися від реальності. Ось так це все виглядає. Хто користувався, відпишіться, поки нічого не можу сказати. Наступний в мене в чекові тонік овочевий, балансувальний для обличчя. Я взяла саме 400 мл. Тут написано тонер, а вони пишуть в чекові тонік. Зараз я гляну. Да, пишуть тонік, хоча тонери і тоніки це ж все-таки різне, ми вже з'ясували. Ось тут овочевий, і бачите, це все прослідковується, хоча баночки такі, як гелі для душу або, можливо, шампуні, більш на такий стиль схоже. Взяла акційний, був і менший формат акційний, і десь різниця в 100 гривень, а об'єм в 200 мл практично. Тобто вийшло дуже вигідно, доплатила 100 гривень і взяла практично в два рази більше. Навіть не знаючи, чи він хороший, але я думаю, що тонер і по відгукам, і так взагалі має підійти. Так, наступний в чекові у мене очищувальний овочевий гель для обличчя. Тут 250 мл, теж та сама лінійка. Теж акційний був більший, але там суттєва була різниця в ціні, тому саме тонер я взяла більший і його більше, в принципі, використовуєш, а вмивання, сподіваюся, розтягнеться надовго. Там і писали, що косметика теж на півроку, на 8 місяців, що, знову ж таки, співпадає з корейськими подібними засобами, і ціна тоді дуже виправдана.
Чому взагалі робила замовлення? Довикористовую вже свій віші крем і думаю, так, літо, треба замовляти щось і з SPF. Тут SPF 50. Теж відгуки відрізняються, кажуть хтось, що ну, мені, наприклад, не підійшов, дуже масний, дуже щільний, хтось каже, навпаки, круто все і вбирається шкірою, і шкіра не дуже там блищить. Ну, треба дивитись по собі. Я думаю, що головне, щоб захищало і не дуже заважало, ну, по відчуттям на шкірі. Скільки тут мілілітрів? У мене 100 мілілітрів. Там вони є різні. Читайте, є інколи пишуть для всіх типів шкіри, є для жирної, є для комбінованої. Можливо, навіть для комбінованої окремо я не бачила, бо саме в мене такий. Але часто читаю, що дівчата кажуть, ось у мене ніби не заявлений, але в мене комбінована шкіра і в цілому нормально. Ось така вийшла в мене лінійка. Ще хотіла замовити крем навколо очей, але в мене є ще попередні, вони дуже довго використовуються. Можливо, десь в середині цього курсу замовлю ще, якщо сподобається, і інший засіб. І поклали мейкап мені знов подарунок. Бачите, минулого разу подарунок мене зацікавив новим брендом. Цього разу мені поклали ось таку мініатюрочку. Це у нас кератиновий якийсь шовк. Не знаю, хто вони, що вони, зараз вам прочитаю. Це якийсь CHI Keratin Silk Infusion Mini 15 мл. Рідкий шовк для волосся. Ну, у мене волосся таке коротеньке, тоненьке, пофарбоване, тому, ну, можливо, щось і сподобається. Так, дивіться, от зайшла сьогодні в Єву і десь на підсвідомому рівні. Хопа! Чесно, я ще ж не відкривала навіть, ну, звісно, коли обирала там декілька днів тому, я бачила, що воно чорне, але чомусь мене сьогодні на все інше потягнуло на чорне. Тут у нас парфумовані гелі для душу. Я починаю їх так для себе, бачите, періодично брати, беру і звичайні, і такі, ці беру так більше як на вишуканий якийсь такий момент, так, а більш таке розхідне, не шкодуючи використовую ці, трішки так економлю. Тут саме в нас удові, я уди не дуже, от поки зараз цікавлюся парфумерією, уди, я знаю, важкуваті, але це гель для душу, сподіваюсь, воно... На мені навіть парфуми рідко тримаються, у мене така гаряча шкіра, вони злітають просто. То навіть якщо це буде щось таке важкеньке, я не думаю, що воно надовго на мені залишатиметься. Хто користувався, відпишіться. Profumo d'Intesa, Малайзія, да, якась тут виходить. Ну, удовий, бачу по опису уд. І от бачите, красиво, лінійка. Так само, та-да-да-да, <laughs> теж чорняве. Чесно, не навмисно. Так, що в нас тут? Якийсь Pex Molly бренд, теж нічого про них не знаю. Тут у нас арбутин, направлений на відбілювання, антисептичні та протизапальні властивості. Так, теж, бачите, буде у нас зараз все з однієї опери. Тут у нас вітамін С, направлене на пом'якшення, зволоження та освітлення. Теж протизапальні дії.
Так, тут у нас лаванда. Не дуже полюбляю лаванду в косметології, але що тут обіцяють? Ліфтинг, зміцнення, підвищення пружності, покращення тону. Але теж такі, бачите, стильні штучки. Це для релаксу. Так, ще раніше придбала, це не цього разу, але те щось було з мейкапа, маска проти чорних цяточок. Це щось корейське, здається, якщо не помиляюсь. От бачите, навіть видно, її використовувати раз, максимум двічі на тиждень, і ось так підсихає, це гель. Я читала саме, як дівчата використовують, тому що хтось сказав, я не бачу ефекту, хтось каже, та ви неправильно користуєтесь. І мені сподобалося, як одна дівчинка написала, що вона гарно розігріває шкіру обличчя, це можна просто вмитися не прохолодною водою, не кип'ятком теж, звісно, але щось таке, що розпарить вашу шкіру. Або просто візьміть рушничок, так, теж можна замочити в дуже гарячому чомусь, так, і потім покласти, щоб пори розкрилися. Наносите цю масочку, вона така гелева, вона починає відразу пінитись, не катастрофічно, але <laughs> якщо десь на крилах носу, воно ж, звісно, буде лоскотати, пощіпувати. От інколи я довго витримати не можу, тоді змиваю швидше. Якщо нанесла більш-менш нормально і мені немає дискомфортних відчуттів, тому що лоскоче так <laughs> добряче, воно ж піниться, якась реакція відбувається, такі кисневі бульбашки. В принципі, за інструкцією вони кажуть відразу змивати, але та дівчинка казала, для кращого ефекту залишіть на 10-15 хвилин, і мені в цілому подобається. Не бачу якихось поганих ефектів, ніби дійсно висвітлює, не можу сказати, що ідеально вичищає пори, але така і приємне використання, цікава, неординарна, якась така для мене новинка. Ну і корейці, вони вміють дійсно робити такі засоби доглядові дуже добре. Так, сьогодні ще в Єва, як це так, не чорняве, <laughs> але захотілося мені трояндового, теж не дуже полюбляю, але я вже колись пам'ятаю, у мене була така міцелярочка. Да, вона дуже-дуже ніжно пахне трояндочкою, вона не нав'язлива така. Міцелярна трояндова вода, це must have. Зараз щоразу змиваю спочатку міцеляркою, потім гелем. Так, ще в копійочки була придбала ось такий шампунь, ні разу ще не використовувала. FLA Master Devive – це для сухого та фарбованого, що якраз є моїм типом волосся. Професійний відновлюючий шампунь для сухого фарбованого із захистом кольору. Польща, ніби я так почитала, що це все-таки Польща. Не знаю, пишіть, там була ціла лінійка, що знаєте, чи використовували, буде цікаво почути ваші відгуки. Так, в аптеці мені підказали, почався літній сезон, більше ходиш босоніж, в мене є проблема натоптишів, є таке і трішки бувають п'яточки там, чіпляються, особливо коли шовкова постільна білизна, так. Зараз от просто походиш день-два після педикюру і вже інколи помічаєш, і мені підказали, це, звісно, не знаю, люди запевняли, що буде нормально, що не в противогазі, не в масці це можна зробити. Гліцерин і нашатир.
Додаєте ось сюди, хтось казав навіть чи по кришечку, мені навіть так казали, тобто не в мілілітрах, а там по кришечку, тільки треба уточнити, чи по бортики якісь. Доливаєте на шатирчику і потім берете ватний диск, все це так промокуєте. Я цікавилась саме запахом, тому що я знаю, що нашатир це ж кажуть, що зникає, вивітрюється. Нема нічого навіть там після декількох хвилин і там на ніч наніс. І людина, яка мені це казала, вона теж має там, ну, дуже проблемні ніжки, п'яточки і все. І що навіть майстер по педикюру її відмітила різницю, що вона там спеціальними хімічними такими конкретними пілінговими засобами завжди обробляє. А тут людина місяць повикористовувала, і навіть майстер сказав: о, так в тебе там все круто. <laughs> Ось так цікаво, у мене не запущений варіант, але теж, якщо це працює, чому ні? І аромат, кажуть, вивітрюється. Копійки коштувало, відпишусь, розповім десь в порожнячках колись. Так, ще раніше була у мене придбана помадка, я вже нею використовую, я вже нею користуюсь, я вже її використовую. Top Face, тому буду вибачатись відразу за зовнішній вигляд, тому що коли відкрию, побачите, що вже вона в використанні. Матова губна помадка у нас тут є кокосова олійка всередині. 4 грами. Зараз намагаюся, сама закрила, а тепер відкрити не можу. А ось тут. Мені сподобалось. І по відгукам тут якраз все чудово. Не завжди відгуки допомагають обрати те, що треба. Ось така. Теж, бачите, чорна, знову чорна. Ну, це такий елегантний у всьому колір. Прикольна така теж. Футлярчик прикольний. У мене сьомий відтіночок. Так, відразу вибачаюсь, тому що, бачите, вже користую. Теж тут таке гравіювання практично. Така нюдова, якась така пильна трояндочка. Класне на моїй смуглявій шкірі. Класно. І класно наноситься, і тримається. Звісно, вона, ну, може стиратися, її треба оновлювати, але не стягує, не сушить, як на мене. Матує, ну, в принципі, так, але такий зволожувальний матуючий ефект, якщо так можна сказати, там, щоб сильно сушило губи, я не помічала. Класна помадка, класна якість, в принципі, Top Face, не пам'ятаю, чи я щось колись у них брала, чи ні. Так, ну і залишився парфум. Новий парфум. Вперше придбала повномасштабний, <laughs> повнолітровий, та? Тобто тут не літр, але я маю на увазі, що не на розпив, саме з Єви. Єва Монталь я замовила Капрі де Солі. Ні, ой, Солі де Капрі, навпаки. <laughs> Так, показую, як все прийшло з Єва. Теж там була якась акція. Скільки вже був тоді парфум? Я не пам'ятаю, щось 2 з чим-то тисячі чи щось таке я віддала, чи до 2000. Ось такий мішечок. О, ще зламаю, дівчата. Перепрошую, тому що тут, бачите, воно, до речі, всі кажуть, що в цьому плані Монталь, ну, таке дешеве упакування, чесно кажучи.
Ось так це все має виглядати. Майже зламала. <laughs> Так, о, все. Оці їхні сережечки-вісюлечки. Ну, там я закріплю вже після того, як відео закінчиться. Я сподіваюся, не зламала. Чи могла й зламати? Могла й зламати, <laughs> бо тільки що впустила. Ну, це теж, бачите, про якість. Да, воно, в принципі, має фіксувати, а це щось не фіксує. Це вже я щось могла і зламати, чесно кажучи. Ну, нічого страшного. Я за цим не сильно страждаю. <laughs> Так, тому що воно так крутитись не має. Ось вам впало і все. А чому брала саме на літо його? Тому що всі казали, що він цитрусовий, і це так дійсно є. І, що цікавого, тут є спеції. Я відчуваю теж якісь перчики, якісь спеції. Взагалі це прикладається як сонце капрі ніби. На літо неординарний, не такий стандартний, знову ж таки, який ми звикли, мабуть, так в цитрусових ароматах чути, бачити. Оця якась перчинка, дійсно, перці, спеції, вони додають нішовості цьому аромату. От дійсно він непростий, як може здатися. На мені, знову ж таки, ну і дорожчі, і дешевші на мені тримаються, бачите, все, щось вже зламав. Вони на мені тримаються так собі, і цей, в принципі, якщо нанесеш багато, я його відчуваю. Інколи буває 5 і 6 годин, я можу там десь взмахнула <laughs> волоссям, рукою, я його чую. Якщо нанести буквально два нанесення, в мене злітає швидко. На літо, думаю, круто. Не буде душити всіх навколо, він унісексовий 100%, навіть в описі я вам сьогодні додавати навіть не буду, щоб не монтувати, там просто вказані білі квіти, цитруси, грейпфрут і от спеції, і навіть мускус. Ну, мускус я тут не дуже прям чую, але чую так оцей цитрус з спеціями. Прикольний аромат. Що стосується якості, звісно, я перевірила всі батч-коди, це все, в принципі, ось бачите, тут можна на сайтах пошукати, ніби все відповідає дійсності. Постійно чую вже багато разів, що Єва, мейкап, вони цим грішать, і Брокард, що вони продають не справжні, не оригінальні парфуми. Навіть якщо так, тут десь було в районі 2000, можливо, там 2 з чимось, щось я вже забула. Не так шкода, коли, наприклад, я подивилася дівчаток, в яких я купую на розпив, і хтось там купив комусь з Єва. Що ж там були за парфуми? Можливо, Ганімед, так? І він там коштував на Єва сайті, здається, 11-12 тисяч. Вони почали звіряти з тими, що в магазині, які вони замовляють напряму від постачальника. А там, да, дуже якісна підробка, але все ж таки підробка. По різним факторам вони там обдивились 10 людей, і аромати зрівняли, і упакування, все, і все-таки сказали, що навіть за 11 тисяч з Єва Була підробочка. Ну, тут 2000, все рівно гроші, звісно, але не так страждатиму, <laughs> як, наприклад, там 15-20. Тому все-таки до дівчаток ще звертаюсь за розпивами, а цей аромат, от бачите, навіть, от не знаю, чи це вже мій прокол. <laughs> Ну, всі казали, о, ну ні, все рівно воно не має так крутитися, воно ніби, чи там треба щось зажати, чи щось йому подивитися, щось зробити. Так, хто користувався, пишіть. Мені в цілому непогано, тримається середнє, але я вже для себе зробила висновки, що моя шкіра, вона така. Не все на ній буде триматись, не все буде відкриватися так, як інші кажуть, це все нормально, це все індивідуально. Ось і все на сьогодні. Дуже дякую вам за перегляд. Обов'язково пишіть ваші враження від використаного. Буду читати, буду відповідати і сподіваємось, що скоро з вами зустрінемось. Всім гарного дня, па-па, бувайте!